Вітаю! На другому занятті з теми дієприслівник, і сьогодні логічно ми переходимо до вивчення дієприслівникового звороту. Минулого разу, розглядаючи граматичні ознаки дієприслівника, ми дізналися про те, що від дієслова дієприслівник має вид, час і можливість приєднувати залежні слова. До цього в минулій темі ми з вами вивчали дієприкметник і дієприкметниковий зворот. Дієприкметникові і дієприслівникові звороти схоже тільки слово «зворот», і це зрозуміло. Сьогодні ми з вами дізнаємося, що таке дієприслівниковий зворот, навчимося складати дієприслівникові звороти, вживати їх у реченні, на письмі і в усному мовленні. І найголовніший момент, ми з вами розглянемо ті правила, за якими у реченнях з дієприслівниковими зворотами треба ставити коми. Отже, дієприслівниковий зворот – це дієприслівник із залежними від нього словами. В реченні дієприслівниковий зворот, як і одиничний дієприслівник, виступають тільки обставиною. Тобто, скільки б слів не входило до складу дієприслівникового зворота, 2 слова, чи 4, чи 10 слів, вони всі будуть підкреслюватися пунктиром і крапкою, тому що всі будуть виступати обставиною. Дієприслівниковий зворот може займати будь-яке місце в реченні, він може вживатися на початку, усередині або в кінці речення. І найголовніший момент – дієприслівникові звороти завжди відокремлюються комою, неважливо, де вони знаходяться у реченні. Розглянемо приклади. Козак безмежно любить Україну, над усе цінуючи волю. Для того, щоб легше було орієнтуватися, дієприслівникові звороти виділені іншим кольором. Над усе цінуючи волю, дієприслівниковий зворот, дієприслівник цінуючи, що роблячи, і залежні від нього слова, якою мірою над усе, цінуючи що, волю. Разом дієприслівниковий зворот перебуває у кінці речення і відокремлюється комою, ставимо кому перед ним. Друге речення. Запорожець, підгорнувши ноги, виграє на бандурі. Підгорнувши ноги, що зробивши, підгорнувши дієприслівник і залежне від нього слово ноги, знаходиться всередині речення, з обох боків відокремлюється комами. І третє речення. Виділяючи новим козакам на січі місце, курінний отаман казав: «Оце, синку, твій дім». Виділяючи, що роблячи дієприслівник, виділяючи новим козакам на січі місце, дієприслівниковий зворот, знаходиться на початку речення, відокремлюється однією комою.
Ці приклади показали нам, що дієприслівник може займати будь-яке місце в реченні, знаходитися в кінці речення, всередині речення, на початку речення і завжди відокремлюється комою. Бачимо це все на прикладах. Крім того, ви можете спостерігати те, що в кожному дієприслівнику різна кількість слів. Так, в першому дієприслівниковому звороті ми бачимо 4 слова, в другому 2 і в третьому реченні в дієприслівниковому звороті 6 слів. Це все залежить від нашої фантазії, от наскільки ми хочемо зробити дієприслівниковий зворот поширеним. Наступний момент. Це ті ж самі правила, які ми з вами щойно розглядали, тільки накреслені схематично. Дієприслівникові звороти, ну, ДЗ у нас можна скорочувати дієприкметниковий зворот, тому тут ще позначка обставини. Якщо б це був дієприкметниковий зворот, було б підкреслено хвилястою лінією. На початку речення, в кінці речення, з обох боків, всередині речення. Розглянемо приклад. Вітер, жартуючи з березами, розкидав дорогоцінні монетки від жилого листя. Дієприслівниковий зворот ужитий в цьому реченні, жартуючи з березами. Жартуючи, що роблячи це дієприслівник, з березами залежні від нього слова. Знаходиться дієприслівниковий зворот всередині речення, тому з обох боків відокремлюється комами. І зверніть увагу, ми з вами підкреслили як обставину всі слова, які входять до дієприслівникового звороту. Звертаю вашу увагу не тільки дієприслівник, а всі слова, які входять до складу звороту. А тепер давайте проекспериментуємо і перемістимо цю структурну композицію, тобто дієприслівниковий зворот, на початок і в кінець речення, і прочитаємо, що вийде. Ставимо на початок речення, жартуючи з березами, не забуваємо про кому, вітер розкидав дорогоцінні монетки від жилого листя. Красиво звучить речення, в принципі, мало чим відрізняючись від попереднього прикладу. Поставимо на кінець речення. Вітер розкидав дорогоцінні монетки від жилого листя, жартуючи з березами. Тепер дієприслівниковий зворот ми з вами знову ж таки відокремимо комою, тільки ця кома буде уже стояти перед дієприслівниковим зворотом. Отже, ще раз цей приклад-експеримент доводить нам, що ми можемо вживати дієприслівниковий зворот в будь-якому місці речення, тільки треба правильно ставити розділові знаки. Ну і врешті-решт з кожного правила є своє але, тобто свій виняток, і сьогоднішнє правило знову ж таки підпадає під ці категорії. Якщо дієприслівниковий зворот виражений фразеологізмом, фразеологічним зворотом, ми з вами з 6 класу знаємо, що фразеологізми – це стійкі словосполучення, які не можна розкласти на компоненти, тобто ми не можемо, як в будь-якому словосполученні звичайному, виділити головне слово, поставити питання до залежного слова, тому що всі слова, які входять до складу фразеологізму, мисляться як одне ціле поняття і працюють на одне лексичне значення.
Отже, якщо дієприслівниковий зворот виражений фразеологізмом або фразеологічним зворотом і в реченні стоїть одразу після присудка, дієслова присудка, не через слово, не там десь в кінці речення через багато слів від нього, а одразу після присудка, тоді ми з вами не відокремлюємо такий дієприслівниковий зворот комою. Кома перекреслена, ви бачите. Якщо ситуація інша і дієприслівниковий зворот, він же фразеологізм, знаходиться перед таким присудком, то комою ми його відокремлюємо як звичайний дієприслівниковий зворот. Зараз ми розглянемо приклади. Тікати, не чуючи ніг. Не чуючи ніг. Це дієприслівниковий зворот, виражений фразеологізмом. Знаходиться після дієслова присудка, комою не відокремлюється. Сидіти, склавши руки. Склавши руки фразеологізм. Знаходиться після дієслова присудка, комою не відокремлюється. Якщо ми переставимо місцями і він буде вживатися перед дієсловом присудком, тоді відокремлюється як звичайна обставина. Далі, наступний момент. Якщо в реченні будуть поєднані декілька дієприслівникових зворотів, тоді ми з вами звертаємо увагу на речення як на речення з однорідними членами і використовуємо ті правила, які вже вивчили в п'ятому класі, і повторюємо постійно, якщо у нас трапляються такі ситуації у тексті. От, наприклад, перше речення. У ньому поєднано три дієприслівникові звороти. Умившись у гірському потоці, простягнувшись у пахучій долині, під голову гори поклавши, спочинув в краю буковинськім. Три дієприслівникові звороти, а вони виступають обставинами, тобто перед нами три однорідні обставини, три однорідні члени речення, поєднані безсполучниковим зв'язком з допомогою тільки інтонації переліку, і ця інтонація зазвичай на письмі перетворюється на розділовий знак, в даному випадку на коми, які ми з вами і бачимо ось в нашому реченні розставленими. Якщо ж однорідні обставини, виражені дієприслівниковими зворотами, будуть мати при собі сполучник, тобто поєднувати за допомогою сполучника, то ми зважаємо на те, що це за сполучник. Якщо це сполучники і, й, та в значенні і, чи, або, згадаємо правило 5 класу, змій, чи, або таї, коми ковтає, і вони не повторюються, тоді ми з вами використовуємо правило при неповторюваних сполучниках, які я тільки що перелічила для вас, <clears throat> між однорідними членами речення розділовий знак не ставиться. Ось. І ми з вами розглянемо приклад. Степ, струснувши росу, перший дієприслівниковий зворот, він же обставина. Зігнавши тіні, другий дієприслівниковий зворот, він же обставина, між собою однорідні, поєднані сполучником та. Сполучник та дуже хитрий, тому що його можна замінювати синонімічним сполучником і, І за таких умов перед сполучником «і», якщо він не повторюється, ми кому не ставимо. Або інший момент, якщо він буде у нас мати значення сполучника «але». Якщо між однорідними обставинами буде сполучник «але», «а», то тут кому ставити обов'язково. Ну, як і в звичайному реченні. Тут у нас сполучник «та» в значенні «і», тому використовуємо це правило, одиничний сполучник, кома між однорідними членами речення, в даному випадку між однорідними обставинами, які виражені дієприслівниковими зворотами, не ставиться. Бувають такі моменти, ми повинні з вами зважати на всі моменти, які можуть траплятися. Переходимо до практичного закріплення. Перше завдання. Допишіть до поданих дієприслівників залежні слова, утворіть дієприслівникові звороти. Ми пам'ятаємо з вами, що навіть одне слово, яке залежить від дієприслівника, яке ми приєднаємо до нього, буде вже створювати дієприслівниковий зворот. Ви можете зупинити відео, вибрати для себе кілька дієприслівників або дописати залежні слова до кожного дієприслівника, не має значення. Головне, щоб ви потренувалися утворювати дієприслівникові звороти. А це і є словосполучення, у якому головним словом буде дієприслівник. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Тут не може бути правильної чи неправильної відповіді, тому що це фантазія людини, яка утворює дієприслівниковий зворот, працює. Ну, наприклад, закликаючи до боротьби, перемагаючи на змаганнях, розвиваючи навички читання, розстеливши скатертину, зустрівшись із подругою. Ну, наприклад, ми можемо поширювати, поширювати, поширювати дієприслівник, зустрівшись із подругою, заплановано зустрівшись із подругою, заплановано зустрівшись із подругою біля школи, заплановано зустрівшись із подругою біля нашої школи, заплановано зустрівшись із подругою біля нашої школи, і можна навіть додати, за якою адресою це відбувається. Ну, наприклад, по вулиці там, і яка вулиця, можна додати в якому місті і так далі. Тобто дієприслівниковий зворот ми з вами можемо поширювати, поширювати, поширювати. Головне, щоб у нас вистачило фантазії, творчості і сил на те, щоб його поширювати. Друге завдання. Уже неодноразово ми з вами переконувалися в тому, що українською мовою можна по-різному висловитися. Я маю на увазі за допомогою синонімічних конструкцій простого речення, простого ускладненого речення і складного речення різних типів. І сьогодні ми з вами говоримо про дієприслівниковий зворот, тому не можемо не звернути увагу на такі моменти. Друге завдання якраз і покаже нам, як по-різному можна сказати про одне і те ж. Замініть один із однорідних присудків дієприслівником. Ну, зрозуміло, що утвориться дієприслівниковий зворот, тому що ми сьогодні говоримо про дієприслівникові звороти. І давайте спробуємо. Спочатку покажу, як це робиться на прикладі, ну а потім виконаємо за зразком подібне завдання. Уже цікаво, як це буде.
Так, в першому семестрі ми з вами працювали із текстом повісті Андрія Чайковського «За сестрою». І речення, яке ми за приклад взяли, це якраз і є речення з цієї повісті. Пам'ятаєте, там був козак Семен Непорадний, ось якраз про нього. Непорадний підбіг до свого леговища, вхопив рушницю і став на могилі. Так, для того, щоб нам визначити, що за один із присудків ми будемо з вами перетворювати на дієприслівник, нам спочатку треба визначити граматичну основу і знайти ці присудки. Значить, це підмет непорадний, що зробив непорадний підбіг, що зробив вхопив, що зробив став. Готово. І, наприклад, я хочу перетворити на дієприслівник перший присудок. Підмет я не чіпаю, тому що це не присудок, і від нього я не зможу утворити дієприслівник. Ось, а тепер мене цікавить якраз дієслово. Підбіг, що зробив. Запитання до дієслова якраз і показує, яким повинен бути дієприслівник. Він повинен відповідати на питання, що зробивши. Зараз ми швиденько його якраз і утворимо. А до нього ще є кілька залежних слів. І у нас утворився дієприслівниковий зворот, підбігши до свого леговища. Так, не забуваємо відокремити його комами, тому що воно знаходиться посередині речення. І далі ми продовжуємо речення. Я не буду дописувати, щоб не займати ваш час. Ось, прочитаємо повністю, що у нас вийшло. Непорадний, підбігши до свого леговища, вхопив рушницю і став на могилі. Можна так. А я, наприклад, хочу переробити не перший, а другий присудок. Давайте переробимо другий присудок. Не проблема. Тепер нам треба переписати все до цього дієслова, яке ми з вами, до цього дієслова, яке ми з вами хочемо переробити. Ну, я не буду переписувати, знову ж таки, щоб економити наш час. Непорадний підбіг до свого леговища. Далі слово ухопив, що зробив. Так і хочеться написати правильно. Напишу все-таки. Ну, ви розумієте, що це текст 19, <clears throat> що це текст якраз межі століть. Ось тоді <clears throat> норми сучасного українського правопису не дотримувалися, тому ми можемо бачити після паузи як початок речення перед приголосним «в». Ми зробимо правильно. <clears throat> Ухопивши, у нас є одне залежне слово. Зараз ми його допишемо.
У нас утворився дієприслівниковий зворот, знову ж таки, всередині речення він знаходиться, тому з обох боків ми відокремлюємо комами. І тут ще одна халепа у нас. Тут був сполучник, який поєднував два однорідні присудки. Ну, зрозуміло, що в цьому реченні у нас цей сполучник зникне. Чому? Тому що у нас зникнуть однорідні присудки, саме ця пара, яку він і поєднував. І що ми маємо? Давайте прочитаємо. Не буду дописувати все речення, просто прочитаю разом. Непорадний підбіг до свого леговища, ухопивши рушницю, став на могилі. Тобто ви бачите, що можна переробити і один присудок, і другий присудок. Це буває не завжди так. От, треба зважати на зміст речення для того, щоб не робити дурниць. Тобто для того, щоб не зробити із речення неправильну синтаксичну конструкцію, неправильну граматично оформлену конструкцію. Тут треба бути обережним. Але ви самі бачите, що це між собою синонімічні конструкції. Ми і так, і так можемо висловити свою думку за допомогою речення з дієприслівниковими зворотами, однорідними присудками, і за допомогою речення тільки з однорідними присудками. Повертаємось до нашого завдання і замінити один із однорідних присудків дієприслівником. Ну, давайте перший замінимо. Визначимо граматичну основу. Козаки що зробили, поклали, і що зробили, повішали. Ось. Можна зупинити відео, потренуватися, спробувати, повернутися, перевірити разом із нами. Ми перетворюємо перший із однорідних присудків на дієприслівник, поклали, що зробили, і що зробивши, поклавши. Переробили. Далі «ї» ми прибираємо, як у нас тільки що в реченні було, тому що «ї» поєднувало два однорідні присудки, а у нас тепер однорідність зникла, тому що один переробили на дієприслівниковий зворот. І всі інші слова стали до слова поклавши залежними словами, тобто утворили з ним дієприслівниковий зворот. Не забуваємо дієприслівниковий зворот відокремлювати комами з обох боків, тому що він знаходиться всередині речення, і читаємо те, що у нас вийшло. Козаки, поклавши на двох розлогих колисках списи, повішали на них казани. Все вийшло, все добре. Крокуємо далі. І ось головний момент нашого уроку. Нам треба за допомогою тих правил, які ми з вами сьогодні розглянули, розставити пропущені розділові знаки. Що складно? Складно відшукати серед речення дієприслівниковий зворот. Раджу ж відшукувати спочатку дієприслівник, тому що ми з вами знаємо, що це слова, які відповідають на питання, що роблять чи що зробивши, а потім уже відшукувати ті слова, які ось до нього приєдналися, як залежні слова. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Ми перевіряємо. Гуртом зібравшись у землянці, бійці співають заповіт.
Зібравшись дієприслівник, залежні від нього слова, дієприслівниковий зворот знаходиться на початку речення, відокремлюється однією комою від усього речення. Друге речення складається з двох, ну, якщо це ми б записали віршовим рядком, то типу у нас було це рядочок із пісні. От, то не маки процвітали, густу траву прикрашаючи, прикрашаючи, що роблячи, дієприслівник, це залежні від нього слова, знаходиться в кінці речення, відокремлюється, як і в першому реченні, однією комою тільки перед ним. І друге речення дуже схоже на попереднє. То козаки поле вкрили, кониченьків попасаючи. <clears throat> Попасаючи, що роблячи дієприслівник, попасаючи кого кониченьків, залежно від нього слова. Дієприслівниковий зворот знаходиться у кінці речення, відокремлюємо розділовим знаком, точно так же в попередньому реченні. Між собою ці речення є художнім засобом, це паралелізм. От. Що робили козаки, що відбувалося в той момент у природі. Ми з вами знаємо про цей художній засіб з уроків української літератури. І третє речення. Народна пісня супроводжує весь людський вік, поетизуючи працьовитість, доброту, щирість, вірність. Поетизуючи, що роблячи, це дієприслівник. І цей дієприслівник ще й ускладнений однорідними додатками, поетизуючи кого, що працьовитість, доброту, щирість, вірність. Тільки що ми з вами повторювали якраз однорідні члени речення, розділові знаки при них. Бачимо, що тут безсполучниковий зв'язок, значить цей безсполучниковий зв'язок, інтонація переліку, повинна перетворитися на розділові знаки. Що ми з вами і зробили. Завдання перевірили, крокуємо далі. Четверте речення. Минулого уроку декілька разів під час уроку я говорила про те, що і головна дія, яку означає присудок, і додаткова дія, яку означає обставина, повинні стосуватися одного виконавця. Тобто один герой, один персонаж, один підмет виконує дві дії. Дуже часто люди забувають про це, утворюють дієприслівникові звороти і виходять на недолугі речення. От одне з таких речень у нас на екрані. Нам треба відредагувати його, виправити помилки. Читаємо. Прочитавши лист, мене охопила радість. Зрозуміло, в чому суть помилки, тому що хтось прочитав лист, ну, наприклад, я прочитав або прочитала, і мене охопила радість. Тобто дієприслівник означає дію, яку виконує один персонаж, а радість охопила, основна дія, виражена дієсловом охопила присудоком, стосується іншого персонажа. Такого бути не може. Нам треба переробити це, тобто, щоб один герой виконував обидві дії. Ну, це я. Прочитавши лист, я відчув радість, відчула радість, або зрадів, або зраділа. Ну, можна так, можна так, як завгодно.
Тепер все правильно. Я і прочитав, і зрадів. Я і прочитала, і зраділа. І бачите, як важливо правильно використовувати дієприслівникові звороти. І зазвичай ми з вами закінчуємо тестовими завданнями. Сьогодні це два завдання. Перше, звичайно, пов'язано із розділовими знаками, і нам треба вказати речення із пунктуаційною помилкою. Зрозуміло, що там буде непорядок при розділових знаках в реченнях з дієприслівниковим зворотом. Варіанти. Славко сидів, підперши обличчя рукою, накидавши у вогнище ломаччя, сів перепочити, тихий сон стуляє вії, розігнавши давні мрії, втопивши їх в журбі, лелеки, довго не бачивши людей, радісно клекотіли над соснами. Зупиняйте, виконуйте, повертайтеся, перевіряйте. Тобто тут кожен працює у своєму режимі зі своєю швидкістю. Ми перевіряємо. Речення, у якому був пунктуаційний недолік, це речення, останній приклад. Лелеки, довго не бачивши людей. Чому, я думаю, ви зрозуміли. Довго не бачивши людей – це дієприслівниковий зворот. Він знаходиться всередині речення, але чомусь відокремлений комою тільки після нього. Перед ним коми немає. А ми знаємо, що з обох боків дієприслівниковий зворот повинен відокремлюватися комами всередині речення. І друге завдання пов'язано з основним моментом творення дієприслівників, а саме з уникненням граматичної помилки. І нам треба знайти серед чотирьох речень те речення, яке потребує редагування. Що це означає? Що це речення вжите з помилкою, тобто речення неправильно утворене, речення з дієприслівниковим зворотом. Варіанти. Перевіривши виконання тесту, у нас не виникло запитань. Б. Кожен громадянин України, усвідомлюючи важливість державної мови, завжди і скрізь має послуговуватися нею. В. Кошовий закрутився на коні, намагаючись вирватися із живого кола. Або Г. Забувши про щоденні клопоти, старенькі відпочивали в холодку розквітлої липи. Перевіряємо. Неправильно, тобто потребуває редагування, неправильно утворене речення у першій позиції. У варіанті А. Ми перевірили виконання тесту. Ось, а це речення взагалі не має підмета, а біля таких речень, тобто такі речення не можуть поширюватися дієприслівниковим зворотом. Це безособове речення. Не виникло, тобто дія сама по собі виникає. Якщо запитання не виникли, це інша справа. Тобто це вже є підмет, тут підмета немає. В таких реченнях не може бути дієприслівникового зворота. Він приєднується до тих речень, де є чітко окреслений виконавець.
На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Тему розділили на дві частини. Сьогодні розібрали речення з дієприслівниковими зворотами, розділовими знаками при них, а наступного уроку, тобто будемо розбирати одиничні дієприслівники, тому що вони, як і дієприслівникові звороти, можуть відокремлюватися, а інколи не відокремлюватися комами. Для того, щоб не було мішанини, ми відпрацюємо кожне із правил окремо. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.